Дорогі брати та сестри, сьогодні ми звернемося до Господа з особливою молитвою. Це молитва за найдорожчу людину, за сина. Кожна мати і кожен батько розуміють, що дитина – це найбільший дар з небес, довірений нам на певний час. Ми виховуємо, навчаємо, підтримуємо, але зрештою тільки Господь може зберегти і благословити життя нашої дитини. У цьому світі стільки небезпек, стільки спокус і неспокою. Та серце батьків завжди шукає миру для свого сина. Сьогодні ми довіримо його у руки Отця Небесного, який любить більше, ніж можемо уявити. Кожне слово цієї молитви – це прохання про захист, про силу, про віру і про майбутнє. Тож відкриймо серця і довірмо нашого Сина Господу, який ніколи не залишає своїх дітей. Господи Всемогутній, сьогодні я приходжу до Тебе з подякою за мого сина. Дякую Тобі за життя, яке Ти йому подарував, за подих у його грудях і за кожен день, який він проживає на цій землі. Я дякую за його дитинство, за його усмішку, за його добрі очі і за ті миті радості, які він приносить у наш дім. Господи, я прошу, щоб Ти наповнив його серце миром, щоб Ти зберіг його розум у спокої і щоб Ти направляв його кроки у світлі Твоєї правди. Благослови його руки, щоб вони творили добро, благослови його серце, щоб воно було чистим, і благослови його життя, щоб воно стало свідченням Твоєї любові. Я прошу Тебе, щоб його шлях був під Твоїм захистом і щоб він ніколи не відходив від Твоєї милості. Отче Небесний, я довіряю Тобі долю мого сина. У світі так багато небезпек, стільки голосів, що відводять від правди, і стільки шляхів, які ведуть у темряву. Але я знаю, що Ти – світло, яке ніколи не гасне. Я прошу, щоб Ти поставив ангелів навколо нього, щоб охороняли його вдень і вночі. Нехай жодна стріла ворога не досягне його серця, нехай жодне лихе слово не принесе йому шкоди, нехай жоден недобрий намір не зламає його духу. Дай йому мужність протистояти злу, дай йому силу говорити правду навіть тоді, коли це важко, і дай йому серце, яке не зраджує любові. Господи, я віддаю його в Твої руки, бо знаю, що лише Ти можеш зберегти його від падіння. Господи Ісусе, я молюся, щоб мій син пізнав Тебе особисто. Нехай він почує Твій тихий голос у своєму серці, нехай він навчиться довіряти Тобі більше, ніж собі самому, нехай він пізнає радість спілкування з Тобою.
Я прошу, щоб він відкрив Святе Письмо і побачив там правду, яка робить його вільним. Нехай він знаходить у молитві силу, нехай він відчуває, що ти завжди поруч, навіть коли світ відвертається. Господи, зроби його Твоїм учнем, нехай його серце буде храмом Святого Духа, нехай його вуста сповідують істину, а його кроки йдуть дорогою праведності. Я прошу, щоб він мав глибоку віру, яка тримає в бурях, і живу надію, яка світить у темряві. Отче, я молюся за здоров'я мого сина. Благослови його тіло, щоб воно було сильним і витривалим. Дай йому ясність думки і тверезість розуму. Якщо він хворіє, зціли його. Якщо він втомлений, онови його сили. Якщо він має рани у душі, залікуй їх своєю любов'ю. Я прошу, щоб його дні були наповнені енергією, щоб він мав радість у серці і світло в очах. Нехай жодна темна хвороба не торкнеться його життя, нехай жоден біль не позбавить його миру, нехай жодна слабкість не відверне його від Тебе. Господи, я віддаю Тобі його тіло і душу, бо знаю, що в Тобі є джерело життя і сили. Благослови його здоров'ям, яке прославлятиме Твоє ім'я. Господи, я молюся за розум мого сина. У світі так багато неправди, обману і спотвореної мудрості, але я прошу, щоб Ти наповнив його думки ясністю і чистотою. Дай йому любов до істини, дай йому розуміння того, що справжня мудрість походить від Тебе. Нехай його розум буде зосереджений на добрих речах, нехай його рішення будуть зважені і правдиві, нехай його слова будуть світлом для інших. Господи, я прошу, щоб він мав розум Христів, щоб він міг відрізняти добро від зла, щоб він умів обирати правильний шлях навіть тоді, коли більшість іде проти істини. Дай йому розуміння Твоїх шляхів і бажання йти ними. Боже, я молюся за серце мого сина. Нехай воно буде м'яким для Твоєї правди і твердим проти зла. Нехай воно буде наповнене милосердям, співчуттям і любов'ю до людей. Господи, захисти його серце від гіркоти і від ненависті. Навчи його прощати навіть тоді, коли його скривдили. Навчи його любити навіть тоді, коли його не люблять у відповідь. Нехай його серце буде подібним до серця Ісуса, смиренним і лагідним, але водночас сильним і вірним. Дай йому здатність співчувати тим, хто страждає, і руку, яка допомагає тим, хто в нужді. Я прошу, щоб його серце завжди було наповнене світлом, яке виходить від Тебе.
Господи, я молюся за друзів мого сина. Пошли йому добрих людей, які будуть підтримкою, які піднімуть його, коли він впаде, які скажуть правду, коли він помилиться. Захисти його від лукавих друзів, від тих, хто веде на шлях гріха, від тих, хто тягне у темряву. Нехай він буде оточений тими, хто любить тебе, хто шукає правди і хто йде дорогою світла. Я прошу, щоб його дружба була міцною, чистою і благословенною. Нехай у нього будуть друзі, які надихають, які разом з ним моляться і які разом із ним будують добре життя. Господи, дай йому серце, яке розрізняє справжню дружбу від лицемірства. Господи, я молюся за майбутнє мого сина. Я не знаю, що чекає попереду, але я знаю, що Ти тримаєш у руках час і долю. Я прошу, щоб його кроки були впевнені, щоб його вибір був мудрим, щоб його шлях був благословенним. Дай йому добре покликання, дай йому справу, яка приносить радість і користь, дай йому місце, де він буде світлом для інших. Нехай його майбутнє буде наповнене сенсом, нехай його дні будуть плідними, нехай його життя буде цінним для багатьох. Господи, я віддаю його в Твої руки, бо знаю, що лише Ти можеш зробити його шлях прямим і добрим. Боже, я молюся за віру мого сина. Нехай вона не буде слабкою чи поверховою, але глибокою, живою і сильною. Нехай вона тримає його у хвилини випробувань, нехай вона дає йому силу долати спокуси, нехай вона надихає його любити, коли інші здаються. Господи, я прошу, щоб його віра була не лише словами, але й ділом, щоб вона виявлялася у його ставленні до людей, у його щедрості, у його служінні. Нехай його віра буде прикладом для інших, нехай його життя свідчить про Твою доброту. Господи, дай йому віру, яка не гасне навіть у темряві. Господи, я молюся за його характер, дай йому смирення, яке не дозволить гордині керувати ним. Дай йому мужність, яка допоможе вистояти у важкі часи. Дай йому чесність, яка буде дорожчою за будь-яку вигоду. Дай йому терпіння, яке допоможе йому чекати на твої відповіді. Дай йому радість, яка не залежить від обставин. Дай йому доброту, яка торкається сердець. Господи, сформуй його характер так, щоб він відображав Тебе. Нехай його життя буде дзеркалом Твоєї слави. Нехай його вчинки прославляють Твоє ім'я, нехай його слова надихають тих, хто поруч.
Отче, я молюся за захист мого сина від усякого зла. Світ наповнений небезпеками, але я знаю, що Ти – наша фортеця і щит. Я прошу, щоб Ти зберігав його від усіх пасток ворога. Нехай жодне лихе діло не торкнеться його життя, нехай жоден ворог не має сили проти нього. Постав навколо нього Твоїх ангелів, щоб вони охороняли його, коли він іде, коли він спить, коли він працює. Нехай він буде під Твоїм захистом у всі часи. Господи, я віддаю його в Твої руки, бо знаю, що Твої руки – найкраще місце для моєї дитини. Господи, я молюся за його покликання. Ти створив його з особливою метою, Ти дав йому дари і таланти. Я прошу, щоб він відкрив їх і використав на славу Твою. Дай йому розуміння, що його життя має значення, що його праця важлива, що його талант може змінити долю інших. Нехай він не проживе своє життя марно, але виконає все, що Ти задумав для нього. Господи, направ його на шлях, де він буде корисним, де він буде щасливим і де він буде у Твоїй волі. Нехай його покликання стане благословенням для багатьох. Господи, я молюся за його сім'ю, яку він матиме в майбутньому. Дай йому добру дружину, яка любитиме тебе і любитиме його. Дай йому дітей, які будуть радістю для нього. Нехай його дім буде місцем миру, любові та радості. Нехай його сім'я буде прикладом для інших. Нехай у їхньому домі панує молитва, нехай у їхніх серцях живе віра. Господи, я прошу, щоб його сім'я була сильною і непохитною, щоб вони разом служили Тобі, щоб вони разом ішли дорогою правди. Господи, я молюся за те, щоб мій син завжди був світлом у цьому світі. Нехай його життя буде прикладом для тих, хто поруч. Нехай його слова підбадьорюють зневірених. Нехай його руки допомагають тим, хто впав. Нехай його серце горить любов'ю, яка надихає інших. Господи, зроби його тим, хто приносить мир, хто сіє добро, хто будує там, де інші руйнують. Нехай його життя буде свідченням Твоєї благодаті. Нехай через нього люди побачать Твою славу. Отче Небесний, я складаю цю молитву з вірою і надією. Я вірю, що Ти чуєш мої слова. Я вірю, що Ти дієш у житті мого сина. Я вірю, що Ти не залишиш його ніколи. Господи, благослови його сьогодні і на всі дні вперед. Нехай він живе у Твоїй любові, нехай він зростає у Твоїй благодаті, нехай він ходить у Твоїй правді. Я прошу, щоб його життя було світлом для інших, щоб його шлях прославляв Тебе, щоб його серце належало лише Тобі. Амінь.
Дорогі брати та сестри, дякую, що ви провели цей час у молитві. Якщо ця молитва торкнулася вашого серця та вона стала вашою особистою молитвою, напишіть у коментарях слово «Амінь» як знак вашої віри і згоди. Також ваші вподобайки під цим відео допоможуть іншим людям знайти його. Якщо ви ще не підписані на наш канал, зробіть це, щоб не пропустити наступні наші зустрічі для спільної молитви. Нехай Господь благословить вас і ваші родини.